Організація роботи Д В К останнього тижня перед днем голосування. Графік роботи Д В К останнього тижня гранично насичений. Виконання усіх передбачених законом процедур вимагатиме від керівників комісії та від членів комісії повної зосередженості і доброї організованості. Отже, завершення прийому скарг на неправильності у списках виборців двадцятого березня. За п'ять днів до виборів двадцятого березня Д В К завершує прийом скарг на неправильності у списках виборців. Завершення розгляду скарг на неправильності у списках виборців до двадцять другого березня включно. Протягом двадцять першого — двадцять другого березня Д В К розглядає скарги на неправильності у списках виборців, отримані двадцятого березня, і готує для окружної комісії переліки виборців, щодо яких було прийнято рішення про включення до списку, та виборців, щодо яких було прийнято рішення про виключення зі списку виборців. Передача О В К переліків списків виборців та отримання від О В К переліків списків виборців. двадцять третього березня голова, заступник або секретар та два члени Д В К, які представляють різних суб'єктів виборчого процесу, прибувають на засідання окружної виборчої комісії, передають вище згадані два переліки і отримують від О В К інші два переліки – тих, кого слід внести до списку виборців, і тих, кого слід виключити зі списку виборців на виборчій дільниці. Складаються відповідні акти про передачу. Закриття списку виборців. Невідкладно після отримання від О В К вище зазначених переліків Д В К вносить до списку виборців необхідні зміни і закриває список. Закреслюються порожні рядки списку, щоб унеможливити внесення нових записів. Голова та секретар Д В К підписують список і скріпляють список печаткою. Отримання виборчих бюлетенів. В період з нуль годин двадцять третього березня до четвертої години ранку двадцять п'ятого березня не менше трьох членів Д В К, включаючи голову, заступника або секретаря, які представляють різні політичні партії чи блоки, мають отримати виборчі бюлетені від О В К. Бюлетені доставляють до приміщення Д В К. Невідкладно проводиться засідання Д В К, на якому бюлетені перераховують і проставляють на них печатку комісії. Завершення прийому заяв про видачу відкріпних посвідчень, заяв про голосування за місцем перебування. У п'ятницю, двадцять четвертого березня, о двадцятій годині завершується прийом заяв про видачу відкріпних посвідчень та заяв про голосування за місцем перебування. Погашення бланків відкріпних посвідчень. У п'ятницю, двадцять четвертого березня, після двадцятої години Д В К має провести засідання, на якому встановлюється кількість виборців, які отримали відкріпні посвідчення, кількість невикористаних бланків відкріпних посвідчень і погашаються невикористані бланки відкріпних посвідчень. Складається відповідний акт.
Доставка до О В К примірника акту про погашення бланків відкріпних посвідчень до дванадцятої години двадцять п'ятого березня. У суботу, двадцять п'ятого березня, до дванадцятої години Д В К має доставити до окружної виборчої комісії примірник акта про погашення бланків відкріпних посвідчень. Складання витягу зі списку виборців для голосування за місцем перебування двадцять п'ятого березня після дванадцятої години. У суботу, двадцять п'ятого березня, після дванадцятої години Д В К на засіданні має скласти витяг із списку виборців для голосування за місцем перебування. Розподіл обов'язків між членами Д В К на день голосування двадцять п'ятого березня. У суботу, двадцять п'ятого березня, Д В К має провести засідання, на якому приймається рішення про розподіл обов'язків між членами комісії на день голосування.
Слід наголосити, що у дні, коли завершується строк виконання певних повноважень, дільнична виборча комісія має продовжити робочий час таким чином, щоб виборець міг реалізувати своє право, передбачене законом. Так, двадцятого березня Д В К повинна забезпечити прийом виборців до закінчення доби, а двадцять четвертого березня вести прийом виборців до восьмої години вечора.